Шалом всім! тринадцяте травня, і ось так виглядає наша цибулька. Маємо ось таку от гарнесеньку цибульку. О, дивіться, яка гарненька цибулька. Тут у нас сім соток маємо цибульки разом з часником. Отакий у нас зараз часник. Є тут такий різний є. На днях будемо вже полоти, бо десь місяць назад пололи, але треба знов полоти. Отут у нас такий часничок гарний. Цибулька така є різна. Ми робили, виходить, один сорт цибульки, часник, один сорт цибулі, часник. І так, роби, і так от садили, щоб можна було часником робити такий бар'єр. І ось е, цибулька синя. Синя цибулька, е, то її дуже погано видно, але вона менша всіх, бо, щоб ви розуміли, о, така у нас цибулька, така от. Така, така, щоб ви просто розуміли, ця цибулька синя, яка зараз така маленька, вона була, напевно, менша, була взагалі така мізерна, що ми її садили просто десять кілограм садили цілий день, що вона дуже була малесенька і ми дуже з нею мучились. А ось ця цибуля, що дуже файна, дивіться, яка гарненька, о, дивіться, яка вже у нас височенька цибулька. Ми садили її чуть крупніше. І ось такий наш часник не аж супер. Ми цей часник і цибульку нічим не обробляли, нічим не бризгали, нічим хімію не додавали. Цибулька натуральна. А, може ми зробимо тут про, е, польємо разок. Зараз, коли будемо перед тим, коли будемо сапати, гарно зальємо її. І будемо її полоти, щоб наш була гарний урожай. Всім до зустрічі, дякую за перегляд. Хто посадив цибульку, часник, ставте лайки. І хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.